Україна повернула під свій контроль так звані вишки Бойка – бурові, газо- та нафтовидобувні платформи біля берегів захопленого росіянами українського Криму в Чорному морі, які РФ окупувала в 2015 році. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони нашої держави. З початком повномасштабного російського вторгнення загарбники використовували їх у військових цілях, зокрема як вертолітні майданчики та для розміщення радіолокаційних станцій. Під час однієї зі спецоперацій Головного управління розвідки відбувся бій між українськими спецпризначенцями на катерах і російським винищувачем Су-30. У результаті бою російський літак отримав ураження та змушений був відступити. Так звані вишки Бойка належали колишньому міністру енергетики України та водночас проросійському політику Юрію Бойко, який 2011 року за державні кошти придбав бурову платформу сінгапурського виробництва. Згодом було відкрито кримінальне провадження, порушення законів України та привласнення державних коштів в особливо великих розмірах 400 мільйонів доларів.